Без зубів яка. Дуже м'ягенька. По чим він у вас? триста гривень такий. Давайте. Два штучки, да. Сало без зубів. сто сімдесят, давайте чотири вам з собою. За самі двадцять гривень дам я зразу.
Доброго дня!
Доброго дня, доброго.
Підскажіть, будь ласка, коли ви зранку приходите на роботу, то, мабуть, вітаєтеся зі своїми овочами, фруктами, так?
Да. Та ні, обов'язково з ними, як з рідними.
Спілкуєтеся як...
Салко триста.
Звичайне салко триста. І...
Щоковинка сто п'ятдесят.
І ціна при, така дуже приємна.
Так. І ціна дуже приємна.
А люди то взагалі вище всього.
Продавці дуже приємні, сто відсотків.
Дуже.
Вітаю на каналі Київ у кадрі. Сьогодні ми знаходимося в місті Києві на одному із найколоритніших ринків лівого берегу, ринок Юність. Запитаємо ціни на сало, м'ясо, овочі та фрукти, а також поспілкуємося з продавцями. Не забувайте підписатися на канал, ставити вподобайки та залишати свої коментарі. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, зараз підійдемо до нашої доброї знайомої. Запитаємо ціни на овочі, фрукти.
І Боже.
Доброго дня!
Доброго дня, доброго.
Підскажіть, будь ласка, коли ви зранку приходите на роботу, то, мабуть, вітаєтеся зі своїми овочами, фруктами, так?
Да. Та ні, обов'язково з ними, як з рідними.
Спілкуєтеся як з рідними, так?
Да, вони понімають.
Так. Друзі, подивіться, які свіжі, запашні овочі, фрукти.
Все є. Перчинки сьогодні, слівка є, цвіточки.
І цвіточки навіть є, так?
На тій стороні цвіточки красиві, домашні, хризантема.
Вау! Підкажіть, будь ласка, скільки перчик коштує?
сімдесят гривень, це п'ятдесят гривень.
сімдесят гривень, п'ятдесят. Це що у нас?
Де редька, чорна редька від простуди дуже хороша.
Редька. Ага, скільки вона?
п'ятдесят гривень за кілограмчик, да.
п'ятдесят гривень за кілограмчик. А баклажанчик?
Баклажанчики п'ятдесят теж, да.
п'ятдесят. Ви сьогодні в такому гарному фартушку горох.
Да, горошок, да, це да, хорошо, хорошо.
Да, неймовірно гарний. Дякую, це піднімає дуже гарний настрій. Лайк.
Да.
Ставлю лайк вам.
<laughs> Дякую, дякую.
<laughs> Цибулька, підкажіть, будь ласка.
Цибулька, цибулька сорок гривень, сорок п'ять, бурячок сорок п'ять, сорок, да.
сорок. Так. Бурячок, морковка.
І так само морковочка.
Так, і сливочка.
Слива шістдесят гривень домашня.
шістдесят домашня. І картопелька.
І картопля тридцять п'ять сорок по розмірчику видно.
тридцять п'ять сорок. А огірочок?
Поручок дев'яносто.
дев'яносто гривень. І яблучка, будь ласка.
Яблучка п'ятдесят гривень, грушка п'ятдесят гривень, да, зелень по двадцять п'ять, сто двадцять, помідорки сто двадцять.
Так, грушка п'ятдесят. А огірочки солені? сто двадцять гривень. сто двадцять. Друзі, неймовірна локація.
Все смачне, все хороше, все свіженьке.
Так, я підтверджую, це все вірно. Будь ласка, біля відділу риба.
Дякую, здоров'я всім всім.
Підходьте, купляйте.
Всім всім здоров'ячка.
Рекомендую. Щиро дякую за побажання.
Да, дякую.
Гарного дня. До побачення.
Хай все буде добре.
Так, дякую. Зараз підійдемо в рибний відділ, поцікавимося, скільки коштує рибка свіжа.
Ось, будь ласка, на нашому шляху зустрічається карась.
Сазанчик.
Добрий день, це сазанчик. Скільки?
Ні, то карасик.
Карасик скільки коштує?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Друзі, подивіться, свіжа рибка.
сто вісімдесят, чи сімдесят
А коробчук?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят, також свіжачок. А ляща у вас немає, так?
Ні, немає. Не привезли.
Угу. Так, а щучка, будь ласка.
А буває? двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Запитують, буває лящ у вас?
Да, да.
Буває, буває. Угу.
На тій неділі був.
Угу.
Далі пройти там лящик є.
Так, пройдемо далі до наших знайомих. Добрий день. Ви що, зі щукою змагаєтесь?
Да.
Так? Підкажіть, будь ласка, ціну червоного м'яса.
сімсот сорок.
сімсот сорок рибка, а такий?
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят за кілограм, так?
Ну да.
За кілограм. Так, а щучка?
Це судачок.
А, судачок.
двісті вісімдесят.
двісті вісімдесят, коробчук свіжий.
сто вісімдесят.
сто вісімдесят, карасик.
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Це голова сома.
Сома, да.
Скі...
Свіжа, жива ж.
Наскільки він кілограмів був орієнтовно? Дуже велика голова. Я думаю, кілограмів на п'ятнадцять-двадцять.
Ні, тридцять вісім.
тридцять вісім кілограмів, так?
Ну да.
Ого, друзі, подивіться, рибина в тридцять вісім кілограмів. Це від нього голова. І скільки така голова сома?
вісімдесят гривень.
вісімдесят гривень. Подивіться, скільки тут можна зробити навару, зробити смачної юшки і навіть м'яса з сома покуштувати. Все, щиро дякую, гарних продажів.
Вам теж всього найкращого.
До побачення. Маленьке оголошення. Антикварна лавка на Печерську купляє фотоапарати, об'єктиви до них, наручні кишенькові настінні, морські годинники, статуетки з порцеляни, вироби з бурштину, коралу, столові прилади зі срібла, ложки, підсклянники, портсигари, значки медалі, прикраси зі срібла, зуби кашалота, моржа, монети, купюри, ікони, моделі ляльок, шахи. Номер телефону нуль дев'яносто сім чотириста дев'яносто чотири сорок сімдесят три. Друзі, пан Олександр виїжджає на квартири, на будинк, до будинків, викупляє у вас безпосередньо на місці, пропонує гарну ціну за антикварні речі, тому в кого такі є, будь ласка, телефонуйте. Можете запрошувати пана Олександра з антикварної лавки. Черга за овочами, фруктами.
Яблуко Голден сорок п'ять, Чемпіон тридцять п'ять, сто гривень, апельсинчик сто гривень, Чемпіон крупний сорок п'ять, семеренки сорок, мандаринка сто сорок, лимончик сто тридцять гривень, чорний принц сорок п'ять, бананчик сімдесят гривень. Добрий день. Доброго дня. Що вам подобається ця локація, так?
Дуже.
Да. Тут завжди все свіже, яблука, виноград, томати.
Да. Да, і ціна при, така дуже приємна.
І ціна дуже приємна.
В общем, а люди то взагалі вище всього.
Продавці дуже приємні, сто відсотків.
Дуже.
Да. Ось, будь ласка, наш продавець. Ми вас всіх любимо, цінуємо, дякуємо вам за свіжий товар.
Дуже цінуємо. Приходьте.
Будь ласка.
Завжди низькі ціни.
Так, кардинал сто гривень, кишмиш сто, грушка по п'ятдесят п'ять, по п'ятдесят, сливочка сорок п'ять, сорок, томатик сімдесят, навіть по сорок, друзі, є. А, добрий день, радий вас бачити. Як здоров'я?
Как дела? Нормально.
Все нормально?
Как у вас?
Все потихесенько, слава Богу.
Да, слава Богу.
Да. Грибочки, дивлюсь, сто двадцять гривень. Це білий гриб.
Да, у нас вот свежий закупка дороже, чем сейчас.
Ммм, як. Ага. Так. Навіть кукурузка є в пропозиції, друзі, п'ятнадцять гривень, свіжачок, солодка. Так.
Ракель, сама сладка кукуруза.
Сама солодка, так?
Дуже солодка, дуже.
Все, гарних продажів, гарного дня вам.
Удачи вам.
Гарного вам.
Все, да, до побачення.
Дякую.
Заходите.
Добре, дякую.
Дивіться, так піде чи ще?
Якщо є більше, давайте більше.
Друзі, зараз перейдемо в критий ринок, запитаємо, скільки коштує сало, м'ясо, скільки коштує кров'яночка, овочі, фрукти в критому ринку. Поспілкуємося з нашими знайомими, з продавцями. Будь ласка, бекончик двісті тридцять гривень, кури на дровах двісті сорок, краківська сто дев'яносто п'ять, паштетик двісті шістдесят, домашня запечена триста дев'яносто, сало шпик двісті п'ятдесят. Добрий день. Салямі труфельна шістсот п'ятдесят за кілограм. Салямі п'ятсот вісімдесят, дикий кабанчик шістсот гривень, оленина шістсот, маханчик двісті п'ятдесят. До речі, дуже смачна штука. Я колись куштував на захід, на Західній Україні, там робили це е, вручну. Ну, аромат і смак не передати словами. Бринзочка домашня двісті п'ятнадцять гривень, сулугуні двісті двадцять п'ять за кілограм, шостка чотириста гривень за кілограм, недорого. А український, зверніть увагу, навіть двісті двадцять гривень за кілограм. Дуже гарна пропозиція. Ціна помірна, мінімальна. Ну, ар дев'ятсот гривень за кілограм. Це е, Є, полюбляють саме такий сир. Пармезан Італія шістсот гривень за кілограм. Також, добрий день. Також пропозиції дуже смачні: ошийок, буженінка, баличок. Баличок, до речі, чотириста двадцять гривень, ошийок триста вісімдесят, телятинка чотириста п'ятдесят. А підкажіть, будь ласка, кияни сьогодні найбільше що купляють із е, показаних? Всього потрошку, так? Тобто на, хтось любить, наприклад, баличок, хтось ошийок, так? Теляча копчена чотириста двадцять гривень, Київ вищий гатунок триста п'ятдесят, салямі триста гривень. Переходимо в м'ясний відділ. Дуже великий асортимент сала, м'яса. Ось чоловік вибирає сало. Добрий день. Підкажіть, будь ласка, скільки коштує м'ясо?
двісті сорок.
двісті сорок. Друзі, ароматне, свіже. Запах дуже-дуже приємний. Рекомендую. А таке?
двісті тридцять лопаточка.
двісті тридцять лопаточка, так? А сало, будь ласка?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Ароматне, свіже українське сало. Так, а реберця?
Так само двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят можна запекти в духовочці, перчик, сіль, кріп і чесничок. Дуже класна штука. Так, це в нас язичок, так?
Е, да, вирізка триста гривень.
А, це вирізка триста гривень. Так, а язик?
Язичок, язичок сто п'ятдесят за кілограм.
сто п'ятдесят за кілограм. А печіночка?
шістдесят гривень.
Це свинина, так? шістдесят гривень свинина. Будь ласка, приходьте. Дуже свіже м'ясо.
Дівчата, крижок є? Є. Ви там пробуйте, є товстіші, є тоненькі. Мені бабусі треба без зубів. Бабусі вона дуже м'ягенька. По чим він у вас? триста гривень такий хороший. Давайте. Два штучки? Да. Сало дуже добре. сто сімдесят, да? чотири вам уступаю. За самі двадцять гривень дам п'ятдесят. Що найкраще?
Доброго дня.
Добрий день.
Підкажіть, будь ласка, скільки салко коштує?
Мужчина, сало по триста гривень хороше.
По триста гривень, свіжачок ароматний.
триста гривень, да. Є дешевше. Є сто п'ятдесят.
А є сто п'ятдесят. Це з живота, так?
Ні, це крижок.
А, крижа.
Він просто трошки тонший, але він дуже добрий.
Ага, сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, да.
Да.
Крижок.
Друзі, ароматне свіже сало.
Дуже класно. Ще й на соломі смажене.
Подивіться. І ще й на соломі смалене? Ммм.
Ви хочете попробувати хорошого?
Дайте, будь ласка, попробувати.
А ну, давайте скажете результат мені.
Зараз нашим підписникам скажу. <laughs> Так, друзі.
Давайте. Сало дуже смачне завжди.
А?
А ну?
Ммм.
Як?
Навіть хліб не треба до нього, до цього сала, так?
Дуже класне сало, хороше.
Угу. Я завжди говорю, що українське сало найсмачніший продукт в світі.
Да.
Це точно.
Да, дякую.
Так що приходьте, це найкраще.
Гарних продажів. Добрий день. Радий вас бачити.
Взаємно.
Підкажіть, будь ласка, скільки м'яско коштує?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят?
Так, гарне стегно, яблучко, надпочечник, так.
Свіжачок. А таке ароматне, ароматне, ніби тільки сьогодні зранку свинка хрюкала, так? <laughs> А скажіть, будь ласка, наш шашличок скільки коштує?
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят. Подивіться, яке воно аж буяє. Який свіжачок, подивіться, який аж буяє, аж грає навіть. А таке салко, будь ласка, з прорізочкою.
Дивіться, шістсот гривень прорізь.
шістсот гривень, так.
Так, триста п'ятдесят підчеревина в нас і звичайне салко триста.
Звичайне салко триста.
Так, щоковинка сто п'ятдесят.
Так. А така рулечка?
Дуже класні галяшки по сто гривень.
По сто гривень галяшечка, так. А на холодчик?
Така двадцяточка.
Двадцяточка, друзі. Дуже супер. Зварити можна холодчик, поїсти смачного м'яса і всього-навсього за двадцять гривень. Так, і скажіть нам ще, будь ласка, ребра скільки коштують?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят свіжачок. Тому, будь ласка, друзі, рекомендую, приходьте до нашої красуні, вибирайте ось такий гарний критий ринок. Нашому японському другу, будь ласка, кров'яночка домашня сто сімдесят гривень. Подивіться, яка смажена, смачнюща. Зараз підійдемо до нашої доброї знайомої. Доброго дня! Радий вас бачити.
Навзаєм пропажі.
Да, пропажа, так. Вже сьогодні виправився, з'явився.
Добре.
Так.
Вже зазвичай кожну неділю.
Так, так. Маханчик конина двісті п'ятдесят гривень.
Салом без сала.
А, це без сала, так? шістсот вісімдесят без сала, так. Молочна продукція, сири в асортименті Цезар чотириста, е, Гауда чотириста двадцять, Королевський чотириста, е, вершковий двісті вісімдесят. До речі, недорого. Це житомирська пропозиція. До речі, їх раніше не було, зараз це новинка, так? Були? Угу, угу. А скажіть, будь ласка, найбільше сьогодні який сир користується попитом?
Вапнярочка.
Вапнярочка, так? І шостка. Вапнярочка, шостка. Ось кияни сьогодні беруть саме такі сири. Дякую. А з м'ясних виробів, що кияни бажають сьогодні?
Лікарська, русанівська.
Так. Лікарська двісті гривень. Краківська сто дев'яносто п'ять. Обожнюють кияни, так? <laughs> Шиночку.
Шиночка київська, така буженіночка.
Сьогодні купляють київську. Так. Ну і як зазвичай Київ, так, це ковбаса, яку навіть я люблю. <laughs> Так, шостка, будь ласка, сто тридцять п'ять, рулети кіндичка двісті п'ятдесят пропозиції. Любительська двісті, до речі, вона сьогодні користується попитом. Так, все, щиро дякую, гарних продажів вам. До зустрічі. Гарного дня. Зараз запитаємо в критому ринку, скільки коштують овочі, фрукти. Будь ласка, кукурузка двадцять гривень, сливка п'ятдесят, огірочок сто, Бананчик вісімдесят. На ринку Юність зараз покажу, де можна смачно поїсти, перекусити, попити каву. Будь ласка. Доброго дня, пані Наталочка. Будь ласка, млинці з сиром вісімдесят, млинці з м'ясом вісімдесят, бутерброд з ковбаскою шістдесят, биток курячий сімдесят, котлета домашня сорок п'ять. Також біляш, горох пиріжок сорок, обід сто двадцять. Доброго дня!
Доброго дня вам.
Радий вас бачити.
І я вас також.
У вас завжди смачні пропозиції, дуже крутий кавовий апарат, дуже смачна кава, капучино на будь-який смак.
Дякую. Так.
Підкажіть, будь ласка, це пиріжок з м'ясом домашній, свіжий, сорок гривень, так?
Так, так, тільки з духовочки, да.
Так. І скажіть два слова побажання нашим глядачам, будь ласка.
Так, я бажаю в першу чергу всім здоров'я, мирного неба над головою, спокою в душі.
Так, так. Так, так.
І всього-всього самого найкращого вам.
Щиро дякую. Вам також бажаю гарних продажів, будьте завжди здорові і щасливі.
Дякую, дуже вам дякую.
Пока-пока. Да.
Всього доброго вам.
Всього доброго, пока.
Гарного дня.
Взаємно. Друзі, на юності людина приходить, живе біля Києва, приходить, продає виключно свій товар. Будь ласка, розкладочка. Поцікавимося, скільки коштує. Підкажіть, будь ласка, перчик.
вісімдесят, п'ятдесят,
вісімдесят, п'ятдесят, так. Скільки така головка?
десять, двадцять гривень.
десять гривень. двадцять гривень пара. А така пара?
Цибулька двадцять, тридцять.
двадцять, тридцять. Так, і зелень, будь ласка.
Селера двадцять п'ять і м'ята двадцять п'ять.
двадцять п'ять. І м'яточка двадцять п'ять. Подивіться, який букетик, друзі. Дуже корисна. Ось так, розкладочка людини, яка виростила сама в себе на городі. На юності можна придбати яйця п'ятдесят чотири гривні за десяток, шістдесят вісім, шістдесят вісім. Також дуже смачна молочна продукція завжди. Сир в пропозиції сто п'ять гривень, до речі, недорого. Навіть по сто дев'яносто п'ять гривень. Домашній сто сорок п'ять. Сиркова маса сто десять. Фета п'ятсот грам дев'яносто, йогурт сорок п'ять яготинський. До речі, грецький йогурт, сам часто його купляю, дуже смачний, ніби як з закваски зроблений. Рекомендую, друзі. До речі, посмакуйте. Ось йогурт грецький. Далі кефір пропозиції, закваска. Сметана п'ятдесят три гривні, п'ятнадцять відсотків жирності. Ряжаночка тридцять п'ять, свіженька. Тут завжди в цьому лотку свіжа продукція. Сметана в стакані тридцять гривень. Будь ласка, все в холодильниках, все охайне. Все, гарного дня. До побачення. Молочна продукція.
Персик сто п'ятдесят, грушка сімдесят, навіть грушка сто гривень, смородинка триста п'ятдесят, виноградик сто п'ятдесят, кишмиш без кісточки дуже гарний, крупний сто п'ятдесят. Доброго дня.
Добрий день.
Сливочка в пропозиції відбірна, виноградик ароматний, свіжий.
Ось що, Наташа.
Тоді я це знесу зараз за ящик.
Хорошо, Наталі, давай.
Грушка жовта, смачна, соковита, солодка. сто гривень за кілограм.
Ага, девочка. Оце. А, ви вже взяли кулечок. Сейчас, мої хороші. Хризантема домашня.
А скільки такий букетик?
То букетик сто п'ятдесят стоїть, п'ятдесят, вісімдесят.
сто п'ятдесят.
Оці шарики по сто п'ятдесят теж. Так, я по розмірчикам.
Доброго дня. Пропозиції насіння. Бурячок, морква. Будь ласка, тридцять п'ять гривень. п'ятдесят п'ять, огірочок шістдесят, п'ятдесят, сорок, сорок п'ять, тридцять навіть є. Томати двадцять сім, тридцять вісім, сорок п'ять, п'ятдесят, дев'яносто. Квіти двадцять п'ять гривень. Овес шістдесят гривень за кілограм. Гірчичка нового врожаю біла сімдесят п'ять гривень за кілограм. Арпашик сто вісімдесят гривень за кілограм штуті. Кармен сто дев'яносто гривень. Кущівка сто двадцять, Шекспір сто вісімдесят п'ять, Купідо двісті, Рокамболь триста дев'яносто гривень, посівний матеріал, чесничок, однозубка Любаша шістсот п'ятдесят гривень. До речі, у мене мама такий садила в цьому році, то дуже-дуже смачний. Однозубочка, тобто його розрізаєш, тут немає дольок всередині. White Opera сто дев'яносто гривень, двісті дев'яносто п'ять чесник Софіївський, двісті сімдесят чесник Месідор, Радар Арпажик сто сімдесят вісім, засоби захисту рослин, грушка крупна вісімдесят, гранат двісті п'ятдесят, сливка крупна п'ятдесят, Да, яблучка. Добрий день. Кавунчик двадцять п'ять, до речі, знизився в ціні. Динька п'ятдесят гривень, яблучка п'ятдесят, грушка п'ятдесят, семериночка п'ятдесят, картопелька в сітках орієнтовно десь кілограм сім-десять, двадцять п'ять гривень. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по ринку Юність. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!